Вітаю вас на каналі Квант. Час новин Южноукраїнської атомної електростанції. У студії Анастасія Чабанюк. Сьогодні у нашому випуску. Южноукраїнський енергокомплекс 21 грудня виконав річне планове завдання, виробивши 17 мільярдів 213 мільйонів кіловат-годин електричної енергії. У День енергетика водії автобусів, що здійснювали робочі перевезення, а також приватні авто, включали звукові сигнали, заїжджаючи на вулицю Володимира Фукса. Працівники автотранспортного господарства відремонтували ще один автомобіль для військових. Швидка допомога поїхала під Авдіївку. Дорога, що веде до атомної станції, віднедавна носить ім'я Володимира Павловича Фукса, колишнього директора підприємства. Ініціативу Українського ядерного товариства та колективу Южноукраїнської АЕС підтримали і депутати міської ради. Урочисте відкриття нової вулиці у нашому місті відбудеться цієї суботи.
В День енергетика атомники влаштували своєрідний флешмоб. Акція стартувала на світанку 22 грудня і тривала впродовж робочого дня. Звертаючи з республіканської траси на вулицю Володимира Фукса, усі водії вмикали автомобільні клаксони. Таким чином, енергетики не лише вітали один одного з професійним святом, а й віддавали данину пам'яті людині, яка очолювала енергокомплекс 22 роки. Володимир Фукс вписав важливу сторінку в історію будівництва та експлуатації атомної електростанції, її міста-супутника. Про його відданість справі, невичерпну енергію та мудрість як керівника й досі ходять легенди. Тож, їдучи на роботу і повертаючись додому, водії автобусів, що здійснювали робочі перевезення, а також власники приватних машин супроводжували свій рух автомобільним сигналом. Дорога, що відтепер носить ім'я Володимира Фукса, це той самий шлях, який у квітні 1975 року серед безмежного степу геодезисти та проєктувальники проклали до місця будівництва потужного енергокомплексу на півдні України. Урочистості з нагоди відкриття нової вулиці у нашому місті, що носитиме ім'я заслуженого енергетика України та працівника Южноукраїнської АЕС, почесного громадянина Южноукраїнська, плануються на 11 годину 24 грудня. Місце проведення – пристанційний майданчик біля інженерно-технічного центру. Взяти участь у заході може кожен охочий. Для цього о 10:30 в суботу від магазину «Альянс» із зупинками по проспекту Незалежності відправиться спеціальний автобус.
Своє професійне свято День енергетика працівники Южноукраїнського енергокомплексу зустріли з вагомими результатами. 21 грудня о 10 годині 37 хвилин було виконане річне планове завдання.
З початку 2016 року в енергосистему України три енергетичні об'єкти – Южноукраїнська АЕС, Ташлицька гідроакумулююча електростанція та Олександрівська ГЕС – відпустили 17 мільярдів 213 мільйонів 450 тисяч кіловат-годин електричної енергії.
Сьогодні на атомній електростанції в роботі перебувають перший і третій енергоблоки. Їх сумарне навантаження складає 1930 МВт. На другому мільйоннику триває плановий ремонт. Він розпочався місяць тому і за графіком має завершитись 25 лютого. Оскільки ППР за часом переходить на наступний рік, обсяги робіт суттєво збільшені. Фактично вони подвоєні, аби у 2017-му енергоблок вже не зупиняти на плановий ремонт. Зараз усі роботи знаходяться в активній фазі, але найбільша увага сконцентрована на конденсаторі. Минулого року замінили його половину, так званий ряд Б. Враховуючи набутий досвід, для реконструкції ряду А завчасно укрупнили 18 з 24 модулів. Це дозволить зекономити майже 3 тижні. Важливий етап – демонтаж конденсатора – ремонтники завершили. За від'єднанням та відвантаженням кожного модуля слідкували керівники ремонтних підрозділів та експлуатаційники, адже обладнання має вражаючі габарити.
Длина модуля 9,5 метров с учетом водяных камер. Высота модуля 2600 метров и общий вес порядка 25 тонн. Нужно учитывать тот факт, что работы происходят в непосредственной близости от работающего энергоблока номер один, поэтому ответственность лежит на всех очень высокая.
На конденсаторі вже розпочато монтаж нового обладнання. Підрядна організація, яка виконує роботи – «Юженергобуд». Саме вона перемогла у результаті конкурсних торгів. Серед іншого, на енергоблоці номер 2 запланований ремонт циліндру низького тиску, насосів, обстеження та технічний контроль обладнання і трубопроводів. На сьогодні всі роботи відповідають графіку.
На атомній станції триває модернізація системи фізичного захисту. 22 грудня відзначили завершення ще одного важливого етапу. Урочисто перерізали стрічку на відкритті локального пульту фіззахисту першого та другого енергоблоків. Модернізація системи фізичного захисту на Южноукраїнській атомній електростанції триває декілька останніх років. Введено в експлуатацію сучасне обладнання, що дозволяє мінімізувати ймовірність помилок персоналу, який відповідає за охорону та оборону Южноукраїнської АЕС. Змонтовані системи цілодобового відеоспостереження, посилено особливо важливі зони АЕС.
Это результат на сегодняшний день. Но работы еще очень много предстоит. Это периметры, это работа на самих блоках, это третий блок, который тоже информация тоже будет храниться и обрабатываться здесь.
І вже доброю традицією стало підбиття підсумків роботи до свого професійного свята. Цього року за рахунок коштів НАЕКу та завдяки міжнародній технічній допомозі вдалося створити локальний пульт фізичного захисту першого та другого енергоблоків Южноукраїнської АЕС.
Повністю завершено будівельно-монтажні роботи, обладнані місця операторів, які будуть керувати системою фіззахисту. Паралельно триває обладнання зон обмеження доступу до устаткування енергоблоків номер 1 та 2. Повністю завершити цю роботу планують у 2018 році.
Дальше мы будем уже линии связи тянуть. Сложности в том, что мы привязаны к ППР. Вот сейчас ППР идет второго блока, поэтому только в этот период можно производить какие-то работы по прокладке кабельной продукции, попасть в кабельные полуэтажи, получить допуск на выполнение этих работ.
Генеральний директор Южноукраїнської АЕС Володимир Лісніченко подякував за швидке та якісне виконання робіт з модернізації системи фізичного захисту.
Я хочу выразить большое спасибо, в первую очередь, конечно, персоналу станции, и в этот день наш праздничный пожелать и дальнейших успехов, ну и, конечно, генеральному подрядчику, субподрядным организациям за тот маленький подвиг, который они сегодня совершили. Поэтому всем спасибо, с праздником.
На Южноукраїнській АЕС існує традиція. До професійного свята керівники підприємства зустрічаються з ветеранами. Це свого роду звіт перед людьми, які збудували енергокомплекс, ввели його в експлуатацію і забезпечили налагоджене виробництво. 20 грудня з колишніми працівниками АЕС зустрічались генеральний директор Володимир Лісніченко та заступник голови профкому Сергій Снітков.
Завдяки таким зустрічам ветерани дізнаються про трудові перемоги та проблеми рідного підприємства, залишаються в курсі всіх подій, що відбуваються на його об'єктах. На сьогодні об'єднання колишніх працівників відокремленого підрозділу Южноукраїнська АЕС налічує 2127 ветеранів. У декого з них вся трудова діяльність пов'язана саме з атомною електростанцією.
Меня впечатлила цифра общего стажа работы на Южноукраинской станции ветеранов АЭС. Это 37,5 тысяч лет. То, что вы заложили, то, что вы оставили на станции, оно упало в хорошую почту, и мы с честью и достоинством носим звание энергетиков. И вы видите, что мы продлили и первый, и второй блоки без замечаний в установленные сроки. Работаем безаварийно, надежно. Сейчас у нас два блока в работе, третий в ремонте, все планово. Ташлыкская и Александровская станции работают тоже надежно.
Поділився директор і планами на майбутнє. На сьогодні Южноукраїнська АЕС має наймасштабніші в компанії «Енергоатом» плани з реконструкції та нового будівництва. Триває добудова Ташлицької гідроакумулюючої станції. Реалізується проект підвищення охолоджуючої здатності технічної водойми АЕС. Виконується масштабна робота з заміни теплообмінного обладнання на енергоблоках першої черги. Трудовий колектив не стоїть осторонь від потреб своїх колишніх працівників. Намагаючись допомогти їм забезпечити гідне життя, 6 років тому персонал енергокомплексу ініціював благодійну акцію «Ветеран». Вже рік по тому вона стала постійно діючою.
Кожен охочий зі своєї заробітної платні щомісяця може перераховувати певну суму. Більша частина, 70% цих коштів, спрямовується ветеранському об'єднанню колишніх працівників енергокомплексу, 30% – міській ветеранській організації. Лише за останні 3 роки в рамках акції зібрано більше 1 мільйона гривень. Під час зустрічі було сказано чимало теплих слів на адресу тих, за чиєї безпосередньої участі відбувалося становлення колективу та досягались високі виробничі показники відокремленого підрозділу Южноукраїнська АЕС. Найактивніших членів ветеранської організації було нагороджено грамотами профспілкового комітету.
Працівники южноукраїнського підприємства електричних мереж День енергетики відзначили відразу дві дати – професійне свято та 20-ту річницю отримання ліцензії на постачання електричної енергії. Підприємство, яке виросло з дільниці зовнішніх споруд електричного цеху Южноукраїнської АЕС, зв'язків з атомною станцією не пориває і нині, продовжуючи обслуговувати зовнішні мережі енергокомплексу. Покладаються на працівників цієї компанії і 40-тисячне місто енергетиків.
Наскільки важливою є робота працівників цього підприємства, мешканці міста можуть сповна відчути у разі припинення постачання світла у будинки. Хоча для Южноукраїнська така подія є скоріше винятком. І це попри те, що на обслуговуванні у підприємства електричних мереж перебуває майже 15 тисяч побутових абонентів та 700 споживачів інших груп – промислових і непромислових, сільськогосподарських.
Зона обслуживания у нас город Южноукраинск, Арбузинский район, Вознесенский район. И у нас еще есть предприятие в Кировоградской области, в Голованевском районе, ПФК, ферроникелевый комбинат. В нашей эксплуатации находится 4 подстанции 35, 10 на 0,4 киловольта, ну, общей мощностью здесь 36,5 мегаватт. Трансформаторных подстанций 10 на 0,4 и 6 на 0,4, здесь около 50, ну, 51 штука, тоже около 30, 38 мегаватт. Воздушных линий, кабельных линий здесь 110-115 где-то километров.
Усе це господарство покладене на плечі 180 працівників. Саме стільки фахівців налічують 11 підрозділів підприємства. Кістяк колективу – це 30% досвідчених спеціалістів, які працюють в компанії не один десяток років. Багато молоді. Старожили жартівливо називають своє підприємство кузнею кадрів, в тому числі і для атомної станції. Ось і зараз у підпорядкуванні майстра служби ліній майже половина бригади – 20-річні юнаки. Сам Леонід Акіменко досить довго пропрацював у монтажній організації, однак пізніше став займатися обслуговуванням електромереж. Зазначає, попри невисоку заробітну плату, ця робота подобається йому куди більше.
И здесь, получается, завязаны и служба подстанций, и релейной защиты, и учет, передача электроэнергии. Ну, воздушные линии для меня это стихия, потому что весь шарик окутанный паутиной, проводами. И все. Это одно из важнейших звеньев цепочки.
Без воздушных линий не буде ни подстанции, нигде ничего работать.
Ще одну службу підприємства головний інженер назвав мозком компанії. Та її працівники кажуть, вони скоріше швидка допомога, адже всі заявки та відключення проходять через оперативно-диспетчерську службу.
Функция нашей службы заключается в чем? Это безаварийное и надежное электроснабжение потребителей от наших электросетей. Ну и, как сказать, техника безопасности в энергетике.
26 років працює на підприємстві заступник директора з енергозбуту. Віра Курдюкова каже, робота для неї – улюблена справа. Хоча ця ланка також не з легких. Доводиться вирішувати чимало питань, вислуховувати багато звернень. На початку 90-х часи взагалі були скрутними.
Массовые невыплаты заработных плат, оформление всевозможных зачетов, то есть нехождение живых денег. И у населения, естественно, бытовых потребителей тогда их не было, но искали какие-то, изыскивали возможности через предприятия, опять же, путем взаимозачетов, ну, закрывали эти вопросы.
Нині важкі часи залишились позаду. Підприємство не лише виконує поточну роботу, а й займається реконструкцією та модернізацією свого обладнання. За останні 10 років на виконання інвестиційної програми було направлено близько 30 мільйонів гривень. На ці кошти оновили 98% обладнання та мереж, кажуть енергетики. Є плани і на майбутнє. Однак вони вимагають тісної співпраці з партнерами. Одним з них є Южноукраїнська атомна електростанція.
Підприємство постачає електроенергію на зовнішні споруди Південноукраїнської атомної станції і обслуговує електричні мережі, які є на балансі Південноукраїнської атомної станції, зовнішніх споруд. Проблемних питань немає. Завжди є взаємозв'язок, все в робочому порядку вирішується.
На підприємстві електричних мереж вміють не лише працювати. Мандруючи кабінетами офісу, впадають в око дитячі малюнки, фотографії, подяки за благодійницьку діяльність, участь у спартакіадах.
У нас коллектив не с 8 до 5, у нас поза робочим часом є, проходять спартакіади. Потім ми собираємо, ну, участвуємо в різних благодійних акціях і в городі, і оце з началом бойових дій теж ж у нас акції проходять.
Поза кадром, на жаль, залишилось ще чимало служб і людей, якими пишається підприємство електричних мереж. На запитання про найкращих працівників наші співрозмовники відповісти відмовились, аргументуючи тим, що весь колектив надійний та працьовитий. Сумніватися у такій характеристиці не доводиться, адже за багато років южноукраїнці змогли переконатися в цьому.
Працівники автотранспортного господарства Южноукраїнської АЕС відновили та передали до зони АТО черговий автомобіль. На цей раз фургон швидкої допомоги.
Як і більшість техніки, яку ремонтували для військових, автомобіль довелось реанімувати. На це пішло 2 місяці копіткої роботи та понад 25 тисяч гривень. Загалом на рахунку працівників господарства майже 70 одиниць відремонтованої техніки для військових. Лише за цей рік на запчастини було витрачено 560 тисяч гривень, зібраних волонтерами. Половину з них, 268 тисяч, перерахували працівники автотранспортного господарства АЕС.
2 місяці тому це була купа брухту на колесах, яку прибуксирувало старенькі «Жигулі» до ремонтних майстерень автотранспортного господарства АЕС. З 2014-го машину експлуатували військові медики під Волновахою. Володимиру її доручили під ремонт.
Машину тільки нам, ну, так як передали, як пригнав, ну сюди притягнули, нам її тільки передали. А раніше вона завдання виконувала, самі розумієте. Хлопців спасала, з біди витягувала, ранених возила.
Когда вывозишь, когда идешь на эвакуацию, ты не смотришь ни за дорогой, ни за чем. Твоя главная задача непосредственно довести бойцов. А остальное уже, ну, это техника. Технику отремонтировать можно, а бойца мы не вернем и не отремонтируем. Так что изначально она, ну, просто действительно она убивалась.
Життя повертали швидкі, як кажуть, усім миром. Кошти на запчастини для автомобіля 25 тисяч гривень перерахував фермер села Тишківка Добровеличківського району Кіровоградської області. Дві нові шини передали волонтери з Первомайського району, де проживає родина військового водія Володимира Пахнєвського. Всі відновлювальні роботи взяли на себе працівники автотранспортного господарства Южноукраїнської АЕС.
Вільний час, від роботи вільний час і після роботи, ну, після 17 години. Чоловік було 15 задійствовано в цьому ремонті. Мотористи, слісаря, маляра, сварщики, ну, всі спеціальності, токаря.
Один з них – автослюсар Юрій Осельський. На питання, що саме довелось ремонтувати, відповідає коротко – все.
А тут все треба було робити. Двигатель був негодний вже теж, коробка те ж саме, мости теж саме переділились. Лонжерони всі гнилі були. Кузов теж гнилий. Він ходив як холодець, машина не їздила.
Зараз авто відповідає не лише технічним вимогам. Ремонтники потурбувались про зручності для медиків і поранених у медичному блоці салону. Стіни, стелю, кушетки та лікарське крісло перетягнули новим матеріалом, що легко миється. Обладнали столик для медикаментів. Власноруч виготовили підтримувачі для крапельниць. Щодо тонкощів перевезення важкопоранених консультував водій, він же санітар Володимир Пахнєвський. Йому доводилось щодня долати від дому півсотні кілометрів, аби допомагати з ремонтом своєї санітарної машини. Адже водій має бути впевнений, що на передовій авто не підведе і врятує життя не одному пораненому бійцю. Тепер Володимир знає свою машину як п'ять пальців.
Прямо з ремонтної майстерні швидка вирушала на передову під Авдіївку. Проводжати сина приїхала вся родина.
Спасибо за все вам, що є такі люди, що допомагають, що роблять добро. Низький вам уклін.
Атомники, крім того, що відремонтували автомобіль швидкої допомоги, передали військовим медикаменти та спеціальні аптечки натівського зразка.
Целокс, кровоостанавливающее, все-все там есть.
У Южноукраїнську волонтерською роботою займаються не лише дорослі, а й діти. Учні 4 А класу першої школи підготували для бійців листи та солодощі. На жаль, карантин завадив школярам зустрітись з героями, тож подарунки на передову передала їх класний керівник.
Дорогі наші солдати, хочемо підтримати вас і подякувати за те, що у цей складний час ви бережете кордони нашої держави, наш спокій і наше життя. Ми захоплюємося вашою мужністю, терпінням, вірністю, силою волі.
Начальник медичного пункту 72-ї окремої механізованої бригади з позивним «Док» запевнив, що вже ввечері того ж дня бійці під Авдіївкою особисто читатимуть листи від южноукраїнських школярів.
До Дня енергетика підбито підсумки традиційного творчого конкурсу «Атом для миру і процвітання». Його мета – активізувати творчий потенціал дітей та підлітків, виявити нові таланти. Такі заходи сприяють також формуванню позитивного ставлення до атомної енергетики, переконані організатори конкурсу. Для дітей були передбачені подарунки. Кожен учасник отримав набір іміджової продукції Южноукраїнської АЕС та солодощі. Переможцям вручили і грошові винагороди.
Мирний атом южноукраїнські школярі малюють вже понад 20 років. Саме стільки Южноукраїнська АЕС спільно з міським управлінням освіти проводить конкурс серед дітей віком від 6 до 17 років. Усіх учасників розподіляють на три вікові категорії. Цього року юним талантам запропонували три номінації – живопис, ужиткове мистецтво та електронна листівка. Оцінюючи роботи, журі враховує художній підхід, майстерність виконання, відповідність тематиці, а також оригінальність. На конкурс надійшло 85 робіт, найбільше – 47 у номінації «Живопис». Кращим малюнком у наймолодшій категорії журі визнало роботу Вікторії Чеботарьової «Я люблю своє місто». В середній переможницею стала Анастасія Терещенко. Її картина має назву «Грані мирного атому». У старшій віковій групі члени журі не визначили роботи, що гідна перемоги, тож вирішили передати премію восьмирічному Максиму Підгорному за малюнок «Енергомен».
Я рисовал Супермена, который летит и делает паутину, чтобы помогать электростанциям, чтобы было электрика и тепло для нашего города.
У номінації «Декоративно-вжиткове мистецтво» було розглянуто 27 робіт. Цей напрямок виявився найцікавішим. Фантазія дітей вражала, їхня майстерність захоплювала. Наприклад, людина-енергетик сконструйована зі столових приладів, містер Ламп чи сонях, з якого виростають енергоблоки, сплетений з паперових смужок.
Переможцями у цій номінації стали картина з валяної шерсті «Гармонія атому у природі» Миколи Капустяна з молодшої категорії та досить складна макетна робота «Млин» 15-річного Вадима Товцева. Не менше простору для фантазії було і у виконавців електронних листівок. Але ця номінація користується меншою популярністю. На конкурс надійшло всього 11 робіт. Переможцями серед наймолодших стала Олена Малишева, яка оформила вітання енергетикам від півночі до півдня. У середній категорії журі віддало перевагу анімаційній роботі Марини Синявської.
Это живая открытка, там три атомных блока, идет типа, ну, молния показана и летают птицы. Это вообще была моя идея, когда мы ехали через атомную станцию, было как раз дождь шел и был гроза как раз, молния была и птицы тут летали. И вот я запомнила это и захотела создать такую вот на эту тему.
Скласти власне враження про дитячу творчість, присвячену мирному атому, може кожен охочий. Роботи оформлені у виставку в холі інформаційного центру «Імпульс». Крім того, малюнки традиційно прикрасять календарі та іншу іміджеву продукцію Южноукраїнського енергокомплексу.
Своє вітання з Днем енергетика передав працівникам компанії президент «Енергоатому». Юрій Недашковський подякував колективу за плідну працю на благо України.
Шановні колеги, дорогі друзі, щиро від усієї душі вітаю вас з нашим професійним святом Днем енергетика. У сучасному світі забезпеченість електричною енергією лежить в основі економічного розвитку, процвітання і благополуччя суспільства. А цивілізаційний потенціал визначається рівнем оволодіння всіма видами енергії. Нашу місію важко переоцінити, адже саме від нашої праці безпосередньо залежить безперебійна робота промислових підприємств, державних установ, шкіл, лікарень, тепло і затишок у будь-якому будинку. Залежить якість життя кожної людини. В атомній енергетиці України працюють високопрофесійні фахівці, які, незважаючи на всі складнощі сьогодення, забезпечують стабільне і безпечне енергопостачання населення і підприємств. Відповідальне ставлення до справи дозволяє нам не тільки успішно вирішувати виробничі завдання, але й займатися модернізацією, реконструкцією, новим будівництвом, впроваджувати найсучасніші технології і підвищувати ефективність нашої діяльності. Цей рік був для нас особливим. «Енергоатом» відзначив свій 20-річний ювілей. Нам вдалося багато за ці два десятиліття, нам є чим пишатися. Я впевнений, що багато важливих і складних завдань під силу нашому колективу, тому що головними його цінностями завжди були і залишаються високий професіоналізм, відданість галузі та особливий корпоративний дух, що дозволяє кожному працівнику відчувати себе членом великої родини «Енергоатома». Вітаючи колективи нашої компанії, бажаю, щоб ви завжди залишалися згуртованими і відчували впевненість у завтрашньому дні, щоб ваша праця була гідно оцінена, щоб професія енергетика-атомника ніколи не втрачала свого престижу та пошани.
Удачі всім, здоров'я, злагоди та добробуту. Приємних вам свят, колеги! І хай збудеться наша спільна, найголовніша мрія – завершиться війна на Сході, і кожна українська родина відсвяткує перемогу. А ми будемо разом успішно зміцнювати економіку нашої держави, нести в кожну оселю світло і тепло. Зі святом всіх нас!
Ми приєднуємось до привітань. Нехай в кожній українській родині буде тепло і затишно. До побачення.